Доброго ранку, малята! Сьогодні буде у нас заняття з малювання. Послухайте загадку. Ми три братики веселі збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втікли від злого вовку. Хто це? Так, це троє поросят.
А зараз намалюємо з вами будиночок для поросяток. Для цього нам понадобиться стаканчик з водичкою, фарби, пензлик та намальований будиночок простим олівцем. Беремо пензлик, мочимо у водичку оранжеву фарбу. Намалюємо з вами віконечко. Спочатку обведемо, потім зафарбуємо. Ось так. Віконечко у нас квадратної форми. Так, помили пензлик. Тепер беремо жовту фарбу. Будемо малювати з вами дах. Ось так обводимо. Спочатку по контуру. Так, потім зафарбуємо. Дах у нас виходить трикутної форми, так, дітки? Ось так зафарбували. Так у нас вийшов жовтої фо... жовтого кольору трикутної форми. Тепер беремо зелену фарбу. Будемо з вами розфарбовувати двері. Двері у нас прямокутної форми. Обводимо і добре зафарбовуємо. Так, ось так вийшли у нас двері. Тепер давайте візьмемо фіолетову фарбу і зафарбуємо наш будиночок фіолетовим кольором. Ось так добре зафарбували наш будиночок. І ось такий будиночок для поросяток у нас вийшов. До нових зустрічей, малята!